Ну, в основному це для пілотів. А сухпаї це ми віддаємо хлопцям на передовій, які знаходяться в окопах, їм потрібно от такі от сухпаї. Тому що вони легкі, їх можна запакувати багато, скинути великим птахом, і хлопці будуть
Скажи, от для чого ви використовуєте монітори? Часто питають люди, пишуть коментарі.
Монітори використовуються для. Ми підключаємо до них комп'ютери, підключаємо планшети, підключаємо трансляцію з птаха. І пілот бачить, що на екрані йому, ну, чи на маленькому екрані, чи на пульті, або на великому екрані він дивиться і він може знайти на великому екрані більше інформації, потрібної для розвідки.
Ну, видніше.
Тому і карти, тобто виводимо карти місцевості і відзначаємо маршрути.
Це все монітори.
Другий пілот бачить, що бачить оператор, і може
Одне
Монітори.
Скоригувати завжди.
Так точно.
Слава нашим героям!
Теперь будет.